Сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
В черговий раз в Ізмаїльській гімназії номер 14 відбувся благодійний ярмарок, спрямований на допомогу Збройним силам України. Збори було приурочено до весняного жіночого дня 8 березня. Тому на зібрані кошти буде закуплено речі першої необхідності саме для наших чарівних захисниць.
І сьогодні наше дійство, наш ярмарок присвячений допомозі нашим жінкам-захисницям, які там на передовій, їх 5 тисяч, не говорячи вже за те, скільки вони працюють в тилу. Тому ми зможемо, будемо завжди допомагати нашим воїнам і жінкам-захисницям. Слава Україні!
Наша задача – допомогти дівчатам. Ми передамо їм засоби особистої гігієни, а також часть коштів ми передамо на маскувальні сітки на весняний період.
Безліч смаколиків та солодощів приготували дітлахи зі своїми батьками, щоб потім поласувати разом та, звісно ж, зібрати якомога більше грошей.
Це відчуття патріотизму, любові до своєї країни. З маличку діти приучаються до праці. Вони готуються, вони ж разом з матусями готувалися. Тому це дуже важливо.
На сьогоднішній день це дуже важливо, бо ми підтримуємо, по-перше, це наших дітей. Вони самі розуміють, що вони допомагають країні, допомагають армії, допомагають нашим захисникам. По-друге, це ті зібрані кошти, якими ми можемо допомогти купити хоча б щось для наших захисників, щоб вони давали нашим дітям оці спокійні дні і ночі.
Ми дуже раді, що адміністрація школи організовує такі ярмарки. Це дуже важливо для наших захисників і сподіваємося, що разом зможемо наблизити перемогу. Слава Україні!
Школярі з радістю вітали зі святом весни своїх вчителів, рідних та наших славетних захисниць.
Я хочу привітати наших всіх жінок, матусь, бабусь, а особливо наших жінок-захисниць. Слава Україні!
Дівчатам я желаю счастья, здоровья и улыбки, чтоб поскорее закончилась война.
Я вітаю всіх дівчат, матусь, бабусь зі святом весни.
Щоб Україна перемогла і все було добре.
Хочу привітати усіх матусь, усіх бабусь, всіх вчителей з 8 березня. Хочу побажати щастя, здоров'я, щоб У житті як по маслу все йшло, щоб щастя було.
Долучились до привітання дорослі, бажаючи усім жінкам України витривалості, терпіння та мирного неба.
У цей весняний чудовий день ми хочемо привітати всіх дівчат, жінок, матусь і бабусь. Хочемо побажати всім міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба. Хай буде весна в душі, хай їх очі палають теплом, добром і любов'ю.
Вітаю усіх жіночок, усіх наших красунь, усіх наших коханих, любимих, всіх, всіх, всіх жінок з цим святом весни, з 8 березня. Це прекрасно.
Я всім жінкам бажаю мира, весняного настрою, посмішок, добра. Все-все саме найкраще. Краси, любові.
Дорогі любі, всіх вітаю зі святом. Нехай весна буде теплою, сонечко яскравим, обійми ніжними, і щоб у всіх все було добре. Дякую всім жінкам, тому що вони справжні героїні. І хочу, щоб скоріше настав мир на нашій землі.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.